Реактор купили з Кирюхою. <laughs> Будемо гравіцапу запускати. <laughs> Да, це Кирюха, бачите, буде злітати. Так, ну що, приобрели ми ось такий агрегат, який буде у нас працювати на покришках. Покажи, малий, які ми покришки купили для цього, щоб бачите.
О, да. От отакі.
Да, от, да.
Ну, бо вони маленькі, в принципі, ми так рішили, що буде дешевле.
Да, і вони будуть поміщатися, то есть.
То ми отак їх попилимо, чи навіть отак от просто поскладаємо.
Да. Совершенно, да, можна поскладати.
О, все.
І от на таких покришечках ми будемо топити нашу эту печку.
Да. Да, це спеціально для таких печок.
Правда, правда, трошки дороговато, комплект сто сімдесят євро стоїть. Ну нічого, на одну закладочку.
Ну, ну зато воно якраз для цього, поэтому все чітко.
Для цього, да? Все, понял. Сейчас спускаємо її в підвал, а там будемо підключати. Накидав ось таких покришок, ну бачите, пішов. З бомжами договорився, насобирав. Спортивні фільтра по триста кобил, циліндр цієї печки, думаю, згорить заебись. Так, отак ми його, короче, надо поміняти. Бо хазяїн печки казав, що чим хорошо ви сюди його зафіксуєте, тим буде. Дивіться, бачите, спрать. О! Головне, щоб ми сьогодні пожарних не визивали. Після цього всього. А так, я думаю, все буде. Да, ну, коротше, на першу закладку, запалку, я думаю, хватить. Зараз оце ставимо сюди, подкатуємо, і буде все в огнях. Так, ну що, перший запуск. А тепер тут дивимося, оце масло горить. Ну, воно по, походу хорошо там розгорається. А суть в чому? Його треба часок, щоб от він розогрівся. Хвилин сорок час, все. І це просто потолок. Він валить так, що це жахи. Ось так. Бачите, тут вообще просто. Це його, в общем, викрутив на максимум, бо хочу, щоб він вигорів, тому що смердить ось краски, так що це просто капець. А поначалу, які були проблеми з цим всім, зараз розкажу, з цими двома вентиляторами. Коротше, їх пережали, і коли я включив заряд, не крутився, він просто був пластиною зажатий. Я не знаю, чи його не провірили, чи що. Тобто трошки відпустив, все пішло. А по великому вентилятору теж болтики і гаєчки були розкручені, видно, хлопці на скору руку роблять і не провіряють. І була, здалася вібрація, він тарабан, як будто самольоти тут, блядь, паркувалися. Ну нічого, все поджимав, тобто треба було изначально. І, по, і оці штуки вам теж треба виставити е, все теж вручну, підігнати, щоб воно прижимало, щоб воздух не підсасувалось. Бо перший раз, коли я її затопив, оцю печку, то сюди йшов дим. І вона бах, і потім щось потухло. Е, я не обратив на це внимання, другий раз підпалював, е, ну, а потім чисто рукою зацепив, і воно, видно, ослаблось. Ну, понятно, поки вона нове, треба там потягнути, то все. Ну, тема дуже класна. Недоліків поки вообще тупо ніяких. Просто при установці, коли собираєте, потрібно все попіджимати, ну, як, як нова деталь. От, знаєте, труба, труба, поки все працює класно. Мені казали, що тут буде е, вона за метр холодна, але, скоріше всього, розчет на те, що була труба пряма.
А в мене вона бокова і вона вся гріється. На самому верху, отам, це я в мінус першому етаже, тому що в мене мінус е, другий ще є. А от там в самому верху двадцять чотири двадцять сім температура б'ється, короче, термометром. За счет этой трубы. Но в чому ще ж плюс? Вона ж типу теж як обогріває, хоча це як маленький радіатор, але нагрів є. Радує то, що нема викидів, копчення, копчення цього. І я думаю, що ця труба внутрі буде чиста. Розумієте? Кстати, зараз хожу на вулицю, але зараз уже вечір. Подивимося, який пар там іде, чи дим, чи що-небудь. І ось з недоліків, то, що бачите, пішла труба у мене, от вона, от, ну, торкнутися ні, не можу. Але я її отак от завів в азбестову трубу. І на вулиці зараз мінус, розумієте, да? Тепло вверх, вода тече. І вода попадає на цю трубу, і, скоріше всього, що це буде потім все смердіти, блядь, треба щось з цим придумати. Оце, оце по витяжки, отакий у мене недолік. Печка бомба. Недоліків взагалі не бачу. Фух, тут уже холодно, мороз. Ну, ось такий пар. Бачите, пара не должно бути. Якби була пряма би по мене лінія витяжки, було б все класно. Ну, нічого, нічого. Фух, все, буду закривати ворота, тому що навіть з відкритими, дивіться, з відкритими воротами на вулиці мінусова температура. Ось все, дивіться, льод. Це вже з криші капає, тому що нагрівається гараж. Дивіться, льод, льод. З відкритими воротами в мене в робочій зоні <laughs> дев'ять градусів, їб, жаба гадюка. Коротше, бачите, все класно. Зараз, якщо я закриваю ворота, це буде, мабуть, треш. Тут буде Ташкент, буду в трусах ходити. Ну все, ось така про цю файну печечку. Я думаю, що все буде класно. Дякую хлопцям, які придумали, запатентували, зробили це. Ну, на перший раз, от я її запалив, я дуже-дуже довольний.